Вітаю вас! З вами Алла Королевська, лікар вищої категорії, хірург, ендоскопіст, кандидат медичних наук. Рада вітати вас на моєму каналі «Медицина мовою пацієнта». У попередньому подкасті сто три питання до лікаря ми говорили з вами про заборонені нетаємні таємниці, як вживати алкоголь з мінімальною шкодою для здоров'я. А саме, як зменшити силу дії алкоголю на організм під час застілля. Повторюсь, що основна порада, як уникнути похмілля, не вживати алкоголь, не спрацьовує. Та й вживати алкоголь і взагалі не сп'яніти знову ж таки не вийде, так не буває. Хіба що безалкогольні напої ви оберете. Про те, як покращити своє самопочуття наступного після застілля дня, поговоримо у сьогоднішньому випуску. Тож, після вживання алкоголю, перше. Забезпечте організму достатньо часу для відпочинку. Просто поспіть. Похмілля – то вже не стан здорової людини. Тому забезпечте собі головне оздоровлення – час для відпочинку. Погоджусь, що це важко назвати відпочинком, та все ж реабілітація вимагає часу. Він тягнеться дуже повільно і мало в цьому приємностей, та все ж. Лише з його плином покращується самопочуття. Фізична ж активність в цей день позначиться на здоров'ї негативно і будь-які спортивні тренування все-таки варто відмінити. Тому з похмілля рекомендується так званий активний сон. Та й час так плине скоріше, а от прогулятися свіжим прохолодним повітрям можна і необхідно. Друге. Щодо походу до бані чи сауни, цього слід також уникати, адже це навантаження після провокації алкоголем може стати фатальним. Перенесіть це у планах через два-три дні як мінімум. Третє. На ранок після застілля випийте склянку рідини. Повторюсь, замість води краще оберіть склянку компоту, соку чи розсолу, адже вони краще відповідають реологічним властивостям крові нашого організму. Але вода, ну, це теж варіант. Це чудовий спосіб уникнути або ж зменшити прояви похмілля і допоможе знизити, зменшити наше зневоднення. Четверте. Уникайте провокуючої їжі під час та після застілля. Так, наприклад, жирна та смажена їжа, кава перевантажує печінку та жовчовивідні шляхи. Гостре, солоне, копчене, перчене зі спеціями збуджує шлункову секрецію та стимулює її. А солоне ще й додає навантаження на нирки та серцево-судинну систему.
Тому обирайте легко засвоювані страви, щоб було легше. Можна підкріпитися бульйончиком з курочки, кролика, телятини чи індички. Зверну увагу, що при приготуванні в нього можна додавати і цибулину, і морквину, і білий перець, лавровий лист, насіння фенхелю, зелень, окропу, петрушки та сіль. За відгуками пацієнтів, найкраще справляється з цією метою яловичний бульйон. П'яте. Бурштинова кислота. Одна-дві таблетки з їжею прекрасно допоможуть відновитися після застілля. І більше інформації про неї ви дізнаєтесь у моєму попередньому відео «Як вживати алкоголь з мінімальною шкодою для здоров'я», про підготовку до застілля. Шість. Уникайте так званого опохмілля. Не розпочинайте свій, свій день з прийому алкоголю. Це лише поглибить стан інтоксикації і подовжить час перебування в ньому. Дійсно, буде покращення, відчуття покращення стану на цей момент, але це подовжить час перебування в стані інтоксикації. Що ж робити, якщо похмілля таки настало? Окрім зазначених раніше рекомендацій, додаємо. Якщо відчуваєте вже себе недобре, то спорожніть шлунок. Подробиці цього відомі, описувати не буду цей процес. Це набагато скорочує час недуги. Вже відразу можна тоді випити чарівні альтернативні ліки, подвійну дозу ентеросорбенту, атоксил, ентеросгель, еліміналь, гель-антидот та інше з двома склянками негазованої столової води. Обмовлюсь, що активований вугіль в таких ситуаціях, на жаль, не спрацьовує і не допомагає. І про це буде в наступному відео. Адсорбенти допомагають вивести токсини. Обрати собі найкомфортнішу для вас форму ліків. Всі вони однаково ефективні, і пігулки, і капсули, і порошки, і пасти, але іноді пацієнту не підходить якась із форм. Тож оберіть самостійно, ви краще знаєте себе та свій організм. Якщо ж ви не в змозі спорожнити свій шлунок, процедура зовсім не з приємних, скажімо так, і не кожен на це відважиться, то адсорбент з водою можна випити лише за півтори-дві години після їжі та напоїв чи прийому ліків. Раніше ж прийнятий адсорбент зв'яже їжу чи то ліки і не спрацює достатньо. Нагадаю, правило двох годин до та після прийому їжі та напоїв і інших ліків, адже сам ентеросорбент має зв'язати не їх, а токсини, і обов'язково ентеросорбент приймається в повній лікувальній дозі разом з мінімум однією склянкою води, а краще дві дози. І впродовж вже наступних двох годин при бажанні ви можете собі дозволити пити лише звичайну столову воду.
Нудота часто супроводжує наступний день після застілля. Від неї чудово допомагає м'ятний чай або чай з корицею. Заздалегідь увечері залийте чай у термос і вранці самі собі вже будете дякувати. Також можна розжувати зернятко гвоздики чи прийняти таблетку метоклопраміду чи церукалу, знову ж таки з дозволу вашого сімейного лікаря. Допоможе і масаж голови та мочки вуха з маслом перцевої м'яти, або ж намажте під носом ментолову мазь від застуди, щоб запобігти нудоті. В обіймах з унітазом чи зависнуть на такому троні. Звісно, ще та романтика. Настає зневоднення і почати відновлювати водно-електролітний баланс варто якомога скоріше. Звісно, можна взяти регідрон, гідровіт або ж обрати компоти сухофруктів, звично нам водичку боржомі, чи то поляну квасову, чи ж то кріпкий солодкий чай. Також можна випити сік чи морс, а то ж і розсол з домашніх помідорчиків чи огірчиків, вони також дієво спрацьовують, але дещо простимульовують секрецію шлунку, тому підходять лише для тих, хто не має з ним проблем. Прийом же таких напоїв не лише допомагає відновити водно-електролітний баланс, а ще й нормалізує рівень кислотності, створює оптимальні умови для метаболізму і діє як природний енергетик, підвищує тонус організму та допомагає природнім шляхом очистити організм. Головний біль. Дуже неприємна складова похмілля. Кажуть, щастя любить тишу. А людина з похміллям її просто обожнює, тому відразу попросіть своє оточення підтримати вас і забезпечити тишу для відпочинку та швидкого відновлення сил. Задля полегшення головного болю можна прикласти загорнутий у пакет та серветку чи то полотенце будь-який заморожений продукт. Це трішки допоможе послабити біль. Думаю, що кожен вже в курсі про працюючі саме для нього ліки. Але нагадаю, що будь-який знеболюючий препарат приймайте лише після їжі, ну хоча б після маленького перекусу і лише з дозволу вашого лікаря. Є кілька ефективних препаратів спеціально на похмілля, що знімуть симптоматику і приведуть організм в норму. Таблетки від похмілля діляться на кілька категорій і всі вони дієві під час алкогольного отруєння. Але кожен препарат має своє призначення і не може бути унікальним чи то чарівним і застосовуватись всіма людьми, пацієнтами на похмілля. Так, про сорбенти та деякі препарати для відновлення водно-сольового балансу я вже повідомила трішечки раніше.
А останнім часом з'явились препарати комплексної дії. Вони саме комплексно впливають на всю симптоматику і швидко знімають прояви алкогольного сп'яніння. До таких засобів відносяться алкосорб, сорбімакс, алкодес, медихронал, алкоклін, що, ну, в принципі, непогано себе зарекомендували. Однак самому собі краще не призначати такі препарати, навіть лікарям, так як вони підбираються індивідуально і можуть конкретно вам не підійти. Та все ж прийом будь-якого препарату завчасно погодьте зі своїм сімейним лікарем. Якщо ви раптом виявите, що після кінської або навіть від незначної дози алкоголю у вас немає похмілля в класичному розумінні з головним болем, нудотою і так далі, а ви просто відчуваєте, наприклад, сухість у роті, порушену координацію рухів, прискорене серцебиття, занепад сил, стан близький до депресії, або ж при цьому вам хочеться похмелитися чимось міцнішим, викликайте швидку. Хочу також нагадати, що потрібно негайно викликати швидку медичну допомогу, якщо є ознаки сильного отруєння етанолом чи його ну, домішками, а саме нестерпний головний біль, сплутаність свідомості і нездатність відповідати на будь-які питання, біль і відчуття тяжкості в грудях, біль може віддавати в ліву руку, прискорений пульс, бліда шкіра аж до посиніння, низька температура тіла, невпинна блювота, що навіть неможливо попити. Цілком можливо, що вже це не похмілля, а отруєння або ж абстинентний алкогольний синдром чи якийсь інший стан, що потребує медичної допомоги та лікування у стаціонарі. А у вас є перевірені ефективні поради щодо боротьби з похміллям? Якщо так, то діліться тут у коментарях. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене важлива ваша підтримка. Вживання алкоголю без наслідків для здоров'я та самопочуття є міфом, оскільки будь-який алкоголь потенційно негативно впливає на організм. Навіть невелика кількість може завдати такої шкоди організму, особливо якщо є проблеми зі здоров'ям вже раніше. Тому передчасно консультуйтесь зі своїм лікарем. Обирайте відповідально, що ви п'єте, де та з ким. Душевних застіль, перемоги, миру, будьте здорові, найкращих вам лікарів та довіри. Обіймаю, а розвінчання міфів про алкоголь та наслідки для здоров'я – це тема мого наступного випуску. Не пропустіть! З вами була Алла Королевська та мій подкаст сто три питання до лікаря. На все добре!